Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 23 грудня, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Ефесян. Отож, Євангеліє читаємо. Сказав Господь таку притчу: «До чого подібне Царство Боже, і до чого уподібню його? Воно подібне до зерна гірчичного, яке чоловік, узявши, посадив у саду своєму, і виросло, і стало деревом великим, і птахи небесні гніздилися в гіллі його». Знову сказав: «До чого подібне Царство Боже? Воно подібне до закваски, яку жінка, взявши, поклала в три сати борошна, аж доки не вскисло все». І проходив через міста і села, навчаючи і подорожуючи до Єрусалима. Сказав же дехто йому: «Господи, чи мало таких, що спасаються?» Він же сказав до нього: «Докладайте зусиль, щоб увійти через вузькі ворота, бо, кажу вам, багато буде таких, які намагатимуться увійти і не зможуть. Коли господар дому встане і зачинить двері, і ви, стоячи на дворі, почнете стукати в двері, кажучи: “Господи, Господи, відчини нам”. І скаже вам у відповідь: “Не знаю вас, звідки ви”. Тоді почнете говорити: “Ми їли перед тобою і пили, і на вулицях наших ти вчив”. І скаже: “Говорю вам, не знаю вас, звідки ви, відступіть від мене всі, хто чинить неправду”. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісака і Якова і всіх пророків у Царстві Божому, а себе гнаними геть. І прийдуть від сходу і заходу, від півночі і від півдня, і возляжуть у Царстві Божому. І переходимо до послання до Ефесян. Браття, пам'ятайте, що ви колись язичники плоттю, яких називали необрізаними, так звані обрізані плотським обрізанням рукотворним, що ви були в той час без Христа, відчуженими від громади ізраїльської, чужі завітам обітниці, не мали надії, були безбожниками в світі. А тепер у Христі ви, що колись були далекими, стали близькими кров'ю Христовою. На зараз це все. Бажаємо Божого благословіння і до зустрічі вечором.